Україна єдина країна!
Андрій Ніненко, "Сонячний дім". Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім — це моя Україна.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українкою буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай.
Любо стежку йти, тут живемо я і ти.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі.
Хати білі, шепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. На кожне слово по одному листочок м'яти. Та мов квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить краями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітри, як вітри, трави й води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене нація своя, українка у мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Село і серце відпочинок. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зелений гай над Дніпром. Цвітуть сади, біліють хати, а вгорі стоять палати. Неначе диво кругом, шиполистки і тополі. А там і місто, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
У нас красивий гарний край, вітер, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові.
Тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
І веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Україна – це моя батьківщина!